Вітаю вас, малята! Всі приготувалися слухати казкову історію від мене, чарівної казкарки. Тож слухайте. Одного разу, гуляючи містом, Максимка та Ірочка зупинилися біля одного великого вікна та почали розглядати різні речі, які були на витрині. Так, малята, це була вітрина казкового магазину. Раптом вони побачили маленьких кумедних чоловічків, які наче живі метушилися біля свого будиночка, а потім ще й почали співати веселу пісеньку.
В лісі казковим, де тиша й зірки. Весь час ми працюємо з ночі до зорі. Ручки піднімаємо, нами погойдаємо, весело кружляємо і пісеньку співаємо. Гоп-ля-ля, гоп-ля-ля, пісенька в нас ось така. Гоп-ля-ля, гоп-ля-ля, з нами казка ожива. Дарунки складаєм коробки із мрій, щоб всіх огорнув дух свята чарівний. Ручки піднімаємо, но ми погойдаємо, весело кружляємо і пісеньку співаємо. Гоп-ля-ля, гоп-ля-ля, пісенька в нас ось така. Гоп-ля-ля, гоп-ля-ля, з нами казка ожива.
Впізнали малята? Це були ельфи. Ельф – це чудове веселе створіння, схоже на маленького карлика. Ельфи намагаються завжди робити тільки добрі справи. Як же розпізнати ельфа? Малята, по вушкам, подивіться, у ельфів верхній кінчик вушка видовжений та загострений. Максимчику та Іринці дуже вони сподобались. Повернувшись додому, діти вирішили намалювати ельфів. Малята, а давайте і ми намалюємо. Підготуйте все для малювання та почнемо працювати.
Ну що, малята, схожий? Здається, що схожий. Чекаю на ваших ельфів. До побачення.